Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу вам показати таку позицію, як незалежна зчіпка на трактори МТЗ. Вони в нас є в двох варіантах. Вони відрізняються по відстані від кріплення ВОМа, тобто від болтів до краю. Є коротка, є довга. Саме ця йде коротка, тобто тут йде сорок один сантиметр від болтів до краю. Довга йде шістдесят один сантиметр від болтів до краю. В чому особливість цієї? В тому, що ця йде вже з товщини металу чотири сантиметри або сорок міліметрів. Можете бачити, вона виконана з суцільного шматка металу. В основному вони в нас йдуть варіантом тридцять міліметрів. Це вже зробили посилений варіант. До цього я викладав відео. У нас є така сама, але довжиною з шістдесят один сантиметр від краю до ВОМа. Тобто це йде така сама, просто коротша. Є тридцять міліметрів товщина, ця йде сорок міліметрів товщина. Є короткі, є довгі. В комплекті до неї йдуть болти для кріплення, втулочки, шайби, болти. Тобто, як бачите на відео, ось так вона виглядає. Відправляємо її по території України, але є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто спочатку звертайтеся до нас за цим номером телефону. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звернутися до одного з цих перевізників на рахунок доставки у ваші країни. Якщо треба довести Литва, Латвія, вам допоможе Володимир в цьому питанні, це його номер телефону. Та Молдова Сергій, його номера телефону. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину, новинки та й взагалі інтересні, ну, якісь цікаві позиції. Також ми робимо свої запчастинки, як оцю ви можете бачити. Підписуйтесь на канал, пишіть свої запитання у коментарі або звертайтесь за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.